Злата Огневич – артистка, яка завоювала серця публіки ще у дві тисячі тринадцятому році, оскільки тоді вона стала учасницею Євробачення і зайняла для України третє призове місце. Сьогодні з виступом у Чернігові. До речі, артистка приїхала сюди ще зранку, але тоді вона долучилась до благодійної акції на підтримку хлопчика, якому потрібна допомога людей. Інна Бордюг – таке ім'я співачка отримала при народженні. Та коли подорослішала і зрозуміла, що буде людиною публічною, з легкістю змінила його на більш малозвучне Злата Огневич. Та це формальність, адже головне – голос і таланти, це все у ній поєдналось, кажуть шанувальники.
Мне нравится ее творчество тем, что у нее очень сильный вокал, э, интересные м, как-то про- произведения, скажем так. А шоу она делает очень яркие. Также я увидела, как она выступала на шоу «Мисс Украина» э, именно в две тысячи пятнадцатом году. Тоже очень яркое, очень классное, красивое шоу было, мне очень понравилось.
У нее прекрасный голос, эм, сама по себе вот она производит впечатление м, очень хорошее. Еще знаю, она связана с политикой. А, нам, да, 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 нам говорили, что она отказалась от мандата.
Я уже поклонник, ну, ну, наверное, с года так, вот с одиннадцатого. Вот я сюда приехал из Киева.
Не дивлячись на те, що артистка не так давно почала купатись в променях слави, на її концерти збираються зали. Не став виключенням і Чернігів. Серед тих, хто чесно купив квиток, були й бійці АТО, які мали змогу подивитись шоу безкоштовно. Голос вражає, хореографія дивує, та найбільшим сюрпризом для публіки стало виконання блюзу.
My love has come home. My lonely days are over.
Говорила зі сцени Злата багато про кохання, доброту та між цим не забула привітати свою колегу Джамалу з перемогою у конкурсі Євробачення дві тисячі шістнадцять. Злата задоволена, що Україна вирвалась вперед і цьому сприяли глядачі всього світу, які саме з голосуванням визначили кращого.
Я переживала за Украину, и я же говорю, что вот такие вот события в стране, такие победы, Они объединяют людей, они объединяют народ. И это такой, как бы скажем, я могу сказать, даже политически правильный выбор, потому что у Украины такое сложное время. Это история с Крымским полуостровом, с притеснением крымских татар, которые м, постоянно страдают. Вот сколько я помню, я же в Крыму тоже выросла, и э, искренне жаль мне этот народ, и очень хочется, чтобы у него тоже поскорее все наладилось, и это так созвучно нам, украинцам, поэтому э, вот такие победы, события, они должны нас объединять.
Про свої тріумфи Злата каже, вони також є, вона знаменита, гастрольний графік щільний та, не дивлячись на це, встигає писати нові хіти, знімати кліпи. Часу на це вистачає. Це раніше його бракувало, оскільки до п'ятнадцятого року вона була народним депутатом, але зараз на цьому поставила крапку.
Я пока не рассматриваю вообще э, направление политическое и о своем выходе ничуть не жалею. И, в принципе, ситуация никоим образом пока что не поменялась, но, может быть, она будет меняться к лучшему, потому что э, сменилось сейчас правительство, да, как мы знаем, новый кабинет министров. И мне искренне хочется верить, что пришли новые люди, которым не безразлична э, судьба государства.
Справа, якою ти займаєшся, повинна приносити задоволення, а справжні емоції співачка отримує від концертів.
Меня переполняют эмоции, э, у вас фантастические, открытые, искренние, добрые люди. Меня так принимали. А, Я, я не забуду этот вечер, правда. Я очень-очень всем благодарна за улыбки, за аплодисменты, где-то за слезы.
Спасибо, Чернигов, за этот фантастический концерт! У!